Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні народні депутати, шановні виборці, даний законопроект є неоднозначний, адже він все ж таки залишає за собою ряд прогалин для юридичних норм, де можна було обходити законодавство, а саме для того, що дають можливості без конкурсу про угоду про розподіл продукції компаніям брати участь у видобутку природних ресурсів. Хочу сказати, що такі схеми все ж таки вони роблять збиток для державного бюджету і уникають зі сплати податків. Взагалі принцип, я багато чого згідний, що багато виступаючих, які тут розказують про те, що нам потрібно розвивати енергетичну незалежність, нам потрібно розвивати, збільшувати видобуток природнього газу. Нам потрібно все ж таки, щоб Україна в енергетичному плані була повністю незалежна держава. І реально за експертними оцінками ми самодостатні можемо повністю обходитися без російського газу. Це достатньо нам всього-навсього один-два роки для того, щоб відірватися від залежності від газової труби від Російської Федерації. Але, на жаль, уряд і чинна влада в тому напрямку нічого не робить. Навпаки, збільшує залежність від постачання, в першу чергу, газу з Російської Федерації через підставні компанії, такі як Trade Stone, які зареєстровані були в Німеччині і підписані з ними угоди. Насправді це є російський газ. Натомість ми не зменшили, наш парламент, за рік часу постанову про зменшення ренти на видобуток природнього газу, і сьогодні вбивається видобувна галузь в українській державі. Ми не ухвалили законопроект, який ініціювало Всеукраїнське об'єднання "Свобода", в тому числі я як автор, двадцять чотири нуль вісім а, який би передбачав, що наш газ дешевий, власного видобутку, де він коштує тисячу шістсот гривень за тисячу кубів, першочергово направляти на потреби населення, тобто на Ж К Х. На жаль, цей законопроект і так і сьогоднішній день не потрапив в стіни парламенту, говорячи про те, що депутати не хочуть розривати залежність олігархів, вірніше, власників олігархів, які сьогодні незаконно практично забрали видобуток газу у власну кишеню, наживаються на тому, а українцям продають дорогий газ, який змішується і по ціні сім тисяч двісті гривень за тисячу кубів, практично наживаючись на тому. Уряд розказує про субсидії, двадцять чотири мільярди, які з бюджету вони віддали. Це якраз ті субсидії йдуть в першу чергу в кишеню олігархам на компенсацію за наш український дешевий газ, який вони крадуть, а продають нам дорогий імпортний. І тому ми закликаємо все ж таки підтримати наші ініціативи, зменшити ренту на видобуток природнього газу, проголосувати наш законопроект, що газ власного видобутку першочергово має йти на потреби народові, а не в кишені олігархів. І тоді реально ми зможемо будувати незалежну енергетичну політику в нашій країні. А цей законопроект ми не будемо підтримувати. Дякую. Слава Україні!